Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І вже в нас сьогодні третє червня, спека, повноцінне літо, розквіт ось жасмін, дивіться, яка краса. І такий запах, ну, хто любить жасмин, то це дуже красиво і дуже, дуже пахне. Тому сьогодні вийшла ось працювати на вулицю і хочу вам показати не жасмин, жасмин також. Хочу показати вам ротики садові, як вони на сьогодні почуваються, як вони підросли, деякі вже розквітли. Покажу два сорти. Кому цікаво, лишайтеся. Будемо дивитися на них. Ну, ось прийшли. Тут у мене такий невеличкий квітничок, росте рядочок лілій. Там також лілії, але вони пропадають чомусь ще. Ми не вирішили чому, але вони пропадають. Тут ось розсаджена по одному живцю хризантемка. А ось не хризантемка, а бур'ян. Зараз його, короче, не вирвався, треба висапувати. Ось так вони по одному живцю. І тут рядок. Будемо дивитися, що з ним буде надалі. Тут лілії. А тут ось, дивіться, я купила навесні, пізненько навесні, Phlox Flame. Низькорослий, п'ять кольорів. І ось висадила їх в рядок, він багаторічний. Це був євроживець. Ну, побачимо, що з нього вийде. Ну і ось розквітає мій, ну, раніше львіний зів, зараз ротики садові, снапшот. Це низькорослий, його висота буде не більше, ну, як заявляють, двадцять сантиметрів, ну, я думаю, в ґрунті, якщо буде достатньо вологи, він буде трішки вищий. Ширина двадцять-тридцять сантиметрів. Взагалі-то я не дуже люблю низькорослий, е, низькорослі ротики. От, але ці за колір е, посадила через колір. Ось такий яскравий помаранчевий колір, він дуже красивий. Зробила ось таку доріжку, коли вони заростуть, буде ось такий бордюрчик з помаранчевих квіточок. Е, ну, не знаю, як настільки вони виростуть. Бачите, ось квітонос такий невисокий в нього. У мене ще є одні ротики, зараз покажу. Е, ну, ці, ті ще не розквітають, а ці більш ранні. Ну, всі низькорослі, вони більш ранні сорти. Дивіться, всі запитують, що це така за квітка? Це ж квітка з нашого дитинства. Ну, з нашого, хто постарше. Ось така красива, ну, прямо Дивно. Дуже люблю, вони, знаєте, просто звичайні квіточки, але настільки вони виглядають от у ґрунті красиво. Ну і ось уже скоро, я би думала, що геть скоро розпуститься флокс Драмунда. Знову ж таки, п'ять кольорів, п'ять саджанців. Всі розвиваються вони по-різному, але вони різні були і на вигляд. Деякі гірші, деякі кращі. Я їх брала міксом. Ну, такий набір був з п'яти кольорів, здається, двісті гривень, можливо, щось я помиляюсь трошки. Е, ні, мабуть, що флокс по шістдесят був, ну це не важливо, так, а вже на сьогодні. Був такий в, якби, не в касеті, як це, в таблетки великі. Дивіться, як він прикольно розквітає. Євроживець точно. Ну, побачимо, що це буде. Гарненькі були рослинки. Це багаторічник, знову ж нагадую. То надіюсь, що він зі мною надовго. Дуже люблю флокси, які були раніше, такі запашні. Так, прийшла, не знаю, що буде видно через сонце, але ось перед вами рядок, якщо я отак його покажу. Це в мене тут ротики садові Liberty Classic. Це такий сорт, що він буде, ну, заявлений до п'ятдесяти сантиметрів, так він і росте. Ось починає квітнути. В нього квітоноси будуть великі, отакі. І з кожним, от вони коли будуть відквітати, я їх буду обрізати, тим самим кущики будуть ставати все більші, більші, більші. Абсолютно невибагливі. Ну, лише, знаєте, я їх посіяла в кінці, в самому кінці січня, а ось ті, які вже квітнуть, на початку лютого, пізніше прийшло насіння. Ну і ось вони на сьогодні такі, висаджувала їх геть самий початок травня, вже була підросша в мене розсада. Ось так вони, те, що йшли дощі у нас, то вони гарно виросли. Якби були, дощів було мало, вони б так не виросли. Тепер маю такі квіти, чекаю на квітування. Бачите, ось вже такі гарні бутончики. Видно, якщо листячко світленьке, це значить буде він жовтий, білий, рожевий. Ну, ось де темніше, то будуть темні кольори. Скоро вони дуже гарно розквітнуть, буду показувати вам, тому що хочу, що хто б ще не вирощував ці квіти, ось зараз вже в цю пору, коли пішли випускатися такі гібриди різні, щоб вам їх також захотілося і ви їх посіяли собі, чи то купили розсаду, тому що квіточки дуже гідні уваги.
Ще ось перейдемо в один квітник. Ну, тут в мене горщики, а тут поряд квітничок з ліліями, які вже, бачите, ось які красиві, скоро будуть також квітнути. Красота, це в мене жовті лілії. І дуже красиві, я їх дуже люблю, цей жовтий колір. Ще в мене помаранчеві є. Ну от ми їх пересадили, і вони дуже погано себе там почуваються. А ось тут, на цьому місці, ліліям дуже подобається. І вони тут гарно розростаються. Ще в мене тут така, ось дивіться, висадила на цю полянку таку, там далі в нас виноград і город. А тут, ну, я не знаю, скільки, це, мабуть, три на два десь таке, така грядочка. І тут я висадила кущики з вістою. Може, сонце з цього краю не так буде засвічувати. Ось так. Там в мене, ну, висадила дев'ять кущиків, з них чотири баблгум, чотири джазбері. Не знаю, чи вам видно, ну, вже не буду заходити. Ось джазбері, вона вже квітує, і кущик такий компактний, що я його зараз нічого йому не роблю. Хай ростуть, як хочуть. Я, так я вирішила в цьому році. Баблгум і там посередині расбері. Ну от, будуть рости, будемо дивитися, наскільки, коли я висаджувала баблгуму такою груповою посадкою, десь через таку саму відстань, ну, можливо, трішки і меншу, то вони за, ну, от таку повністю зарощувалися, чи як це розросталося, правильно сказати, і було дуже багато квітів. Але в тому році полив я не робила, ну, були в мене такі умови, а дощів не було, то, ну, не вийшло в мене те, що хотілося. В цьому році подивимося, як воно буде. Поки вони почали квітнути, обрізати там немає що, квіточки обривати я також не буду вже. Ну, буде на самотік, побачимо, що з цього вийде. А щодо лілій, для того, щоб вони були в такому гарному стані, тому що я вважаю, от цього року вони в гарному стані, гарний розвиток, такий ріст, як потрібен. Дощі дали своє, і не потрібен був полив такий сильний. Підживлювала двічі я навесні азотним добривом. І ось під корінь раз давала двадцять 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 поливала. І буквально вчора, коли оприскувала всі свої е, ну, петунії, оце все, брексіл мульті, то я пройшлася, це набір цих же ж мікроелементів по листу. І ще, да, зауважу, що ще навесні, коли знову ж таки петунії давала Фертіліфт, такий препарат, ну я вже про нього розповідала, він стимулює розвиток зеленої маси. То по ліліям теж давала. Хоча в мене є там Лілії, вони їх трішки персик затіняє, чи не знаю що, і вони там рости не хочуть. То що їм не давай, не фертиліфт, не мікроелементи, якщо воно земля погана і їм там не подобається, вони рости не будуть. Це таке вже правило, як на мене, тому потрібно розуміти, що для лілій, хоча це, ну, ми думаємо, можливо, вона буде рости де, де-небудь, але ні, вона також любить гарний ґрунт. Тому як їй щось не подобається, вона не буде гарно розростатися, майте на увазі. Ну, а на сьогодні все. Ще покажу трішечки троянд. Почали вже вони гарно, ну, якби, заходити в квітування, деякі скоріше, деякі пізніше. Саме раніше розквітла Глорія, зараз дійду до неї. Тут також е, клумба із квітами. Ну, тут е, більше троянд. Троянди, ну, і там ще суничка є. Ось Глорія. Саме зараз я тут працюю, сапаю, сапаю в трояндах і ось вирішила зняти це відео. Деяка навіть ось і отквітла. Треба зламати. Взагалі-то я тут ще є два бутончика, то я не буду. А взагалі-то я відрізую так, ну, майже наполовину, коли відквітає. Дуже люблю ці троянди Глорію. Такий в них аромат, ну, суперський. Хоча, знаєте, найбільше мені подобається така в мене є, ну, чи помаранчева, чи оранжева, як правильно сказати, ну, вона ще не квітне. От вона сама мені гарна, сама пахнюча, ну, сама любима. Також розквітли вже ось такі червоні, невисокорослі якісь. Я коли висаджувала, то е, не дивилася, ну, не розумілась тоді і не дивилася, які вони по силі росту. А вийшло, що в мене тепер високі з низькими кущі перемішані. Ну, хай собі вже ростуть. І ще дуже красива рожева ось розквітла. Дивіться, яка насичена квітка, насичений колір. Він реально ось такий. Ось такий глибокий рожевий колір насичений. Ну, красота. Правда. Це дійсно варто уваги, дивитися, милуватися, набиратися позитивної енергії в наш такий тяжкий час. Мусимо жити, мусимо якось це все переживати. Тривоги лунають ось буквально п'ять минут назад, а у нас тут трояндочки. Все ми витерпимо, все, пере... все переживемо і буде все добре. Ще розквітає біла троянда, дуже старий е, сорт, звичайний такий. Е, не дуже квітка тримається на цьому, ну, швидко відквітає, але, але хай буде таке. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!